Сьогодні у мене важливий день, тому що я з мамою сьогодні відправляємося додому в Україну, в Київ. Ми вже зібрали речі. Пригадую, скільки цікавих відео тут було знято. Але тепер настав час прощатися із квартирою у Бухаресті і повертатися додому в Україну. Наш хазяїн уже забрав нас. Ми сіли в його машину і поїхали до автовокзалу. Їхали ми близько півгодини, і ось ми вже приїхали. Ми з нашим хазяїном уже попрощалися. Ми сіли на автобус, і через годину він вже рушив. Їхали ми кілька годин. Звісно, зупинялися на автозаправках, щоб сходити в туалет. Потім ми проїжджали різні міста Румунії, і вже потім ми добралися до румунсько-молдовського кордону. Проходили паспортний контроль близько півтори години, і потім ми знову вирушили. Уже ввечері ми прибули в столицю Молдови Кишинів. Ми приїхали і зупинилися на автозаправці. Ми зайшли до нього, і мене приємно здивувало, що тут продавали деякі українські продукти. Тут ми з мамою замовили сендвічі та спрайт. Повернулися в автобус і почали вечеряти. Потім ми знову поїхали, але через двадцять хвилин у нас була пересадка на інший автобус. Ми на нього сіли, але нам довелося чекати дві-три години на інших пасажирів. Ми з мамою вирішили піти на автозаправку, поки чекаємо на інших пасажирів, і там ми купили українське шоколадне морозиво. Потім повернулися в автобус і вже рушили. Уже, як ви бачите, настала глибока ніч. Люди в автобусі спали, втім недовго, бо вже в пів четвертої ми прибули на молдовсько-український кордон. Знову таки проходили паспортний контроль півтори години, і потім ми вже рушили. А також продовжували спати. Проїжджали багато міст, містечок в Україні, і от ми вже прокинулися в пів дев'ятої, і вже було світло. Близько о десятій ранку ми зупинилися на автозаправці і замовили собі сніданок. Ось такий хот-дог. Ми поснідали і знову вирушили. І вже в пів дванадцятої ми приїхали в Київ. Їхали ми тут до автовокзалу півгодини. Ось ми вже до нього прибули. Ми замовили таксі, і через п'ятнадцять хвилин воно вже приїхало до нас. Сіли і вже вирушили у дім. Я так сумував за цими місцями у Києві. І трохи деякі місця я вже тут позабував. І вже через півгодини ми приїхали у нашу квартиру, з якою ми не бачилися рівно рік. І от нарешті ми вже приїхали.